Людина – це цар природи. І як же ставиться цей цар до свого царства? Розглянемо стан природи навколишнього середовища сьогодні на території нашого села. Бринська ЗОШ першої-другої ступені знаходиться біля дороги з інтенсивним рухом автомобілів. Автомобільні вихлопні гази – одна з основних складових забруднення повітряного простору. Особливо гостро стоїть ця проблема в містах, селах. Автомобільні вихлопні гази складають 60% усіх шкідливих речовин, що забруднюють повітря. Автомобіль із відпрацьованими газами випускає в навколишнє середовище близько 200 шкідливих речовин, у яких містять нітроген, фуромон і формальдегід діоксиди, а також величезна кількість оксиду вуглецю, чадного газу, який набагато швидше, ніж кисень, проникає в клітини крові, блокуючи цим доступ кисню в організм. Це призводить до кисневого голодування, у результаті чого погіршується самопочуття людини. Чадний і вуглекислий газ важчі за повітря, тому вони збираються на поверхні землі. Причому найбільша концентрація цих газів на перехрестях і поблизу світлофорів, тому що під час роботи двигуна на малих обертах, а також у момент старту двигуна викидів значно більше.
Шум також екологічна проблема. Сильний шум не просто турбує людину, але й поступово погіршує її слух. Навіть невеликий шум заважає розмові людини, викликає дискомфорт. Основними джерелами шуму є транспорт, промисловість і навіть сільське господарство. Вплив шуму на організм викликає зниження слуху, зниження уваги, захворювання нервової системи, зниження реакції людини на подразники, що спричиняє підвищення травматизму. Вживання забрудненої води може викликати захворювання печінки, шлунка і серця. Через воду можна заразитися холерою, гострою кишковою інфекцією. Виходячи з викладеного, можна зробити невтішні висновки. Погіршення екологічного стану навколишнього середовища призводить до збільшення кількості захворювань, порушення генофонду людства, зниження середньої тривалості життя людини.
Проходячи вузькою стежкою від школи, ми зупиняємося біля шкільного ставка, який був створений 1986 року. Ставок знаходиться в мальовничому місці, неподалік протікає потічок, вздовж якого ростуть верби. Основна мета створення ставка – розведення коропа, дзеркального і звичайного. Мальків доставляють сюди із Бурштинського водосховища, але розведення коропа не єдина мета. Велика увага Вивчення тваринного світу, комах і безхребетних цієї водойми. Ми сприяємо кращенню засвоєння знань про природу рідного краю. У водоймі можна побачити коропа греблянки, який має плавці задніх кінцівок. Багато тварин мешкають у товщі води: пуголовки, водні жуки та їх личинки, павуки-сріблянки. Серед водяних рослин плавають жуки, плавці-жуки, жуки-водолюби. Якщо набрати в склянку води, можна побачити багато дрібних рачків, дафній, невеличкий водяний віслюк. В товщі води є тритон, що належить до класу хвостатих земноводних. Усе це тварини гідробіонти, що розподілені у водному біогенезі.
Господарська діяльність людини привела до екологічної кризи, важливим виявом якої є несприятливі тенденції у стані здоров'я населення. Щоб зменшити згубний вплив шкідливих речовин на живі організми, за ініціативою учнів 9 класу, підтримки з боку дирекції школи і практичної допомоги сільської ради на території нашого села був закладений парк 15 квітня 2004 року на площі 15 арів. Ні для кого не секрет, що зелені насадження – це зелені легені нашої планети. Створення штучного культурного ландшафту з однією з провідних задач, які лежать на основі екологічного виховання учнів. Саме через закладання парку ми намагаємось знайти шлях до дитячих сердець, зародити в них повагу до безлічі істот, які живуть з нами на одній планеті.
Буревії відшуміли, і сніги відшепотіли, та чомусь сьогодні в біле бралась яблунька рясна. Стала біля хати чемно, як казкова наречена, мудрості життя навчена, і сказала: це весна. Весна – це сонце, весна – це злива, весна – це квіти, і я щаслива. Весна – це пісня, весна – це люди, і так до віку на світі буде, і так до віку на світі буде. І знайома сіра пташка сонечку дарує казку, затишну і Теплу ласку ніжним звуком вітає, а роса на підвіконні вже вмиває настрій сонний і виблискує на скронях, як життя твоє й моє. Весна — це сонце, весна — це злива, весна — це квіти, і я щаслива. Весна — це пісня.